Так, мужики, я рішив. Ми нічого, звісно, нового не ставили. Я рішив.
То ми
Зроблю вам одолження. І все-таки підемо ми в ангар інший. Але не на горище. Ну, бо ще ви на це не заслуговуєте. Ну, може, ще десь потім підемо на горище.
40 підписників буде, підемо в другий ангар на горище.
На два ангари підемо. А от 20 підписників ми підемо на інший.
Да, 20
А от 40 це вже все.
20 підписників ми підемо в перший ангар на горище. А коли буде 10 підписників, ми підемо в той маленький третій ангар.
Да, да. Ілюшка, ну, я думаю.
А взагалі, коли буде 5 підписників, ми покажемо в третьому маленькому ангарі вам дещо таке. Там ще маленька кімната є.
Да, давай їм зробимо, не показувати їм малесеньку кімнату, зробимо інтрижку. Оце вже, давайте на 5 лайків це вже покажемо, що там знаходиться.
Ні, на 5 підписників.
Ні, ну, предлагаю? Да, ладно, на 5 підписників.
А на один підписник.
У мене вже є він.
А, точно. На два підписника.
Ти зараз підпишешся.
Ой, та бляха. Як то на 15 підписників ми знімемо вам вже отак, вже трохи кінець вже нашої халабуди.
Знаєте, що мені дуже сильно не нравиться? Що ви реально, ну, не дивитесь мої відео.
І мені теж.
Мужик, в тебе немає нормальних, в тебе ще їх немає.
Я пошутив, я ще їх не виклав.
Я, ну, спасибо хоча б за 4 перегляди. 4 перегляди. Ах.
Ну ладно, давай, давайте. Ми зараз виключимося і зараз Вову включимося.
Да, подивіться на башню спершу.
Вон де.
Вон, де ми туди не можемо залізти. Ми ще малесенькі.
Але ми залізали отуда,
Да, от на оцю кирпичну.
На отам ту кирпичну штуку.
Ви скажете, як то, що ти можна по дереві залізти на ту драбину? Так вам скажу, то дерево хрупке.
Ні, Вот именно. Якщо ми заліземо от туди на верхушку, там дерево вже трухляве, бо воно старе. Ми ледь би залізли на то камінь, на цеглу отам ту. А там ви думаєте, що це низько, а коли підійдеш 2 чи 3 метри там точно є.
Щоб ви розуміли, ми тільки підійшли.
Не близько, вже не близько. Ми вже близько. Щоб ви розуміли, воно не передається з камери. Треба його побачити прямо на глаза, яке воно велике.
Вот именно.
Воно не передається, яке це вся велика бригада.
На три підписника ми покажемо, яке воно велике.
Типу я їм вже показав.
А ні, зайдемо туди і покажемо. І заліземо.
Ну що, ви, звісно, на це не заслуговуєте. Ну, я вам дам одолження.
Заслуговую. Це наші підписники.
Підписник. Я не знаю, хто він. Не буду говорити.
А я знаю, ти мені сказав, бо ти же ж подивився.
Чуєш? Може, ти знаєш, що прорекламіруєш мій канал якимось своїм однокласникам?
Моїм теж. Ти
Я своїм боюся, вони такі в мене.
Вау! І теж скажи своїм друзям, щоб вони дивились мій канал. Називається Катеринчик Ілля.
А, да, Катеринчик Ілля.
Погнали. Покажемо.
Так, мужики, ми зараз залазимо у цю малесеньку дверцю.
А давай, щоб
Саме страшне це на 40 підписників тільки поліземо туди.
Да.
Кстати, а тут вже видно всі розміри цього ангара. А тут просто подивіться камеру, подивись, подивись. Камеру, яке воно здорове. Ну, тепер на камері. Оп. Давай. Та пофіг, виламуємо. Кайф. Кайф. <laughs> Там, да, тоже є горище. Там є, к сожалению, кажан.
Ну да.
Там є здоровенький кажанчик. Ще я мечтаю, знаєш, як я мечтаю? Щоб я хоча б раз побачився з Дімою Масленником.
Ким?
Та, я тобі потім розкажу.
Ай, Дім.
З Дімою Масленником. Він такий у нас. Він, коротше, ходить по заброшкам, шукає паранормальщину. Він, напевно, якщо встрітить привида в лице, напевно, все рівно це все. Все скаже, що якось.
Це монтаж, кажуть інакше.
Ні, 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 він скаже: "Вам все показав. Це просто тінь, яка падає на рушник. Не важно, що він двигається". Так. Кстати, тут любить бути і блокпостери. У нас, кстати, був блокпост, к сожалению, ми вам його вже не покажемо.
Да. Але
Я пересрав нафіг. З цим камінчиком своїм. Робиш?
Але коли буде 4 підписника, ми підемо на блокпост і покажемо вам.
Де був він?
Да.
Я, якщо чесно, не хочу, щоб інші люди були.
Дивіться, тут щель. Ну, давайте. Да, тут вже трохи руйнується він.
Давай. Давай покажемо.
Во тут, кстати, ставили його балкою. Тут легко пройти. Юху. Дивіться, тут хтось пиляв, пиляв, пиляв.
Бачите? Пиляли.
О, це, бачиш, недавно пиляли.
Да.
Що за нахер?
Це я.
Ці двері нафіг.
А, це ти.
Я не трогав. Ні, це вода, вода.
А, да. Тільки де вода?
Вода.
А, в тебе в сумці, бляха, забув.
Так. Як жалко, це ж там де. Ілюшка.
Що?
А у ця дирка була?
Була, ми її просто не бачили. Ми навіть вверх не дивилися.
Напевно. Да, ми тут навіть вверх не дивились. Ми тут вообще нічого не робили. Дивіться, як тут хорошо. Тут.
Ми на кришу залазили отуда, але були на тому краю, біля тих дверей.
Помниш, як я там чуть не провалився?
А, да. Бачите, не закинув. А так жалко.
<laughs>
Так би підписників було хоча б трохи.
Ну, давайте, якщо я зараз закину, то ви ставте лайк. Якщо він зараз закине. Давай, Ілюшка.
Нет.
Дайте ще попытку, будь ласка, дайте ще попытку йому.
Да, дайте попытку, поже.
Ну, я думаю, вони добрі. Вони дадуть попытку.
Хоч це мій канал, але я тут теж буду старатися.
Пушбитка. Ні, ну, ви теж за це маєте поставити лайк, я считаю. Я так довго старався, ну подивіться, як це.
Ну да.
Погнали все-таки сюди, і тут.
Я ж закинув туди.
Через ці кущі нафіг не підемо, підемо через це.
Хочете, во, дивіться.
А не. Тут палку скидай. Йома, мужик, ти мене чуть не прибив.
Хоч, ну дайте мені одненьку попытку. <laughs> Ну ладно, але поставте лайк, будь ласка.
Да-да. <laughs> Я буду штука.
Я
Робиш, наш ти береш кирпич?
Блядь.
Кстати, тут буде хорошо, кстати, играть в войнушки.
А, ні, все.
Потім як би придумав, якби тако.
Сім.
Та ти тупий реально. Там кажани. Кажани, мужик, літають. Кажани.
Та це ради підписників, ти не розумієш.
Кажани, кажани, треба біжати.
Коли ми вийдемо,
Блін, жалко, то, що я ще не знімав тоді, коли ми бігли від собак.
Да.
Ти пам'ятаєш, собаки то я бешеные.
Да.
Ми їх спеціально провоцировали, короче, камнями. Вона із того пішла, втекла.
Да. Коли ми вийдемо, я цей камінь кину сюди. Говорю правду.
От був би цю штуку.
Ні, якщо попаду.
Хто нафіг закрив? Ой-ой-ой. Быстріш нафіг. Не попав, к сожалению.
Ну да.
Дивіться, отам набирали. Я хочу таке. Отам вон де аж набирали воду. Це наш дід Іван там набирав. Отам працювала його бабуся, по його словам. Вона, коротше, роздавала там зарплати. Да. Але там хтось зараз живе. Але його зараз немає.
Да.
В нього ще два кота, якого з одного він, коротше, заліз в фундамент. Знаєш, це такі дирки бувають в фундаменті, в бетоні.
Да.
І під хатою можна ходити котові. Він там заліз, нам приходилося його витягувати. Він нас просто попросила його мама. А ми ж зараз йдемо сюди.
Да. 3 лайки є.
Ми підемо. Давайте.
Ми підемо туди тільки на 7 лайків. Туди, в ту лікарню.
Да-да, ми підемо тільки в ту лікарню. Думаю,
На 7 лайків.
я думаю, може, ще на 50 підписників може. Бо там прям опасненько.
Ой, не на 7 лайків, а на 7 підписників.
Чуєш, мене ж тепер є ліхтарик, виходить, да?
Да.
Можу включити собі спишку. І ми можемо нарешті нормально ходити. Чуєш?
Погнали.
Ми потім в котлован самі сходимо. Сходимо. Я маю бути фонарик, в мене буде фонарик. Ми зможемо піти і просто кайфувати.
Ми покажемо вам котлован.
Потім.
Да, коли буде 50 підписників.
Ні-ні-ні, давай.
Та ну давай.
Ні, давай просто будемо пілити контент. Ми просто потім.
Ну давай.
Давай сьогодні покажемо це. Десь, думаю, завтра покажемо цю, ну бо нам не буде що знімати, мужик. Ми тільки раді лайків підписників будемо знімати, мужик.
Да. Давай оце покажемо. Завтра оце.
Кстати, треба не забувати.
Ну і завтра. Сьогодні оце покажемо, завтра.
А ти телефон в мені запхнув?
Да, лікарню завтра. Сьогодні, завтра. Сьогодні ми покажемо цей вам ангар, завтра отам ту лікарню і халабуду покажемо. Це як ми її будемо достроювати.
Він, короче, все розпланував. Ради вас.
Післязавтра ми покажемо вам цей ангар горище і той ангар горище. А післязавтра ми підемо в котлован і покажемо вам його.
Та котлован можна і піти вже в неділю, щоб вони кайфували.
Ну так, завтра підемо.
Та ні, яке завтра. Завтра, короче, я буду робити, може, вас буду знімати, а потім я вечором буду робити дуже крутий мамі подарок на 8 березня. Ось я багато листів склею. Пишу: я тебе люблю, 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 я тебе люблю. І, короче, дуже багато я тебе люблю. Склею там ще 100 гривень тихесенько положу. Вона буде, я такого розправлю, там буде 100 гривень тако вилетить. І буде красиво, і буде приємно. Так, Ілюшка. Зараз ми покажемо, як ми сюди залазимо. Зараз я тільки включу вспышку. Зараз я виключу. Все, ми знімаємо, знімаємо. Він проліз через цю щель.
Давай, пролізай.
Он де й фонарик. Конечно, він не супер нам Ілюшка допомагає.
Да. Дивіться, давайте я Покажу вам оце табличка.
Чуєш? Ми з Ілю... Так,
Колгосп ім Ілліча.
Ілліч. Да, ти він теж Ілюшка.
Культура, конюшина Червона, Волинська
Червона. Сорт Волинська, місцева репродукція, масова площа 40 метрів. 40 гектарів.
40 метрів.
40 гектарів там пише вроде.
А, 40 гектарів.
Вон, кстати, тут пише: любов до вічності, до народу на подвиги мужні герої вела.
Подвиги мужні героя Вепа.
Ну, короче, 3 роки.
Вепа. Ну, давай покажемо.
Добре, то що в мене є вже вспышка.
Яку ми хотіли вам показати. Бачите.
Тут у нас от важелі. Прикольненько, скажи.
Да.
Давай. Аккуратненько. Я тут все добренько змонтирую, музичку може добавлю. Все буде красиво по красоті.
Бачите? Тут ще воше є. Бачите? І дивіться, тут трохи поломані є.
Да, ми її потім заберемо, напевно.
Бачите?
Работають, свою функцію роблять. Що ми сьогодні ми вже...
Чи трактор не їде? Ні, він там грає.
Ех. Ех. Зараз покажу, як Ілюшка.
Оп.
Ти оцю двері.
Оп.
Ех.
Знаєш, в мене спина, В мене спина даже накачана.
О, кайф. Вспышку ми виключаємо. Так рішив, хай буде вспышка. Що ти хотів там сказати?
Давайте вже і лікарню покажемо.
Так, якщо ми такі вже добренькі стали. Ну ладно, горище вам потім покажемо.
Ні, ну, якщо ще вспіємо, то що?
Да, давай попробуємо. Я це можу навіть на два ролика запилю. Получиться може. То, що я не знімав, може на два ролика накопити.
Ну да.
В принципі, я то можу зробити як два ролика. А це передивлюсь. Щоб при монтажі я зрозумів, що можна. Що нам нельзя. Музичку наклеїмо. Все буде по красоті, пошли, Ілюшка. Короче, ми зараз будемо тихо говорити. Йти. Юрка вроді, де там Юрка? Чи де там якесь інше село поїхав, да?
В Божанку поїхав.
Не почулось? Там вроді хтось говорив. Ми зараз заходимо в своє здання, покажемо вам быстренько. Він, кстати, ладно, розповім вам підписник, це мій брат. Він дуже знає. Він наконец, він, думаю, не раз сюди не ходив. Ми быстренько з то покажемо. Якщо що, то будемо втікати. А ну це весело.
Ну да.
Саме найвеселіше, що може бути.
Тільки вже так нормально ножки болять, а то ми цілий день бігали.
Ні, не бігали, носили, робили, ходили.
Ну, Носили, ходили. Ми сьогодні десь проходили 8 кілометрів точно є.
Та ні, 8 кілометрів немає.
Та яке? Ну, десь 5.
Щоб ви розуміли, оця бригада, ми стільки вже йдемо.
5 Є.
Тихо, тихо, тихо. Зараз мовчимо, зараз мовчимо, зараз мовчимо. Так.
Бо ми зі школи йшли, і точно проходили. Дивіться, дивіться, скільки адміністрація, Управління охорони здоров'я Івана, центр первинної допомоги Петровський фельдшерсько-акушерський пункт.
Get kick.
Петрова, Петрова.
Але перейменували наше село.
Цуценів. Графік роботи, нам пофіг.
Графік роботи, а
Мужик вроді велика її немає, да?
Це я, блядь, тоді закрив.
Давай. Що ти скажеш, якщо вона тут буде? Якщо вона тут буде? Скажи, ми прийшли на відогляд.
Так. У мене зубами щось таке є.
Вон де все видно. Того разу все видно, Ілюшка.
Да.
Можемо закривати двері.
Бачите, ковчик є.
Мені тепер все видно. Відкривай. Тепер все видно. Що не можеш?
Це не та двері.
Це та двері, це та двері.
Да?
Це та двері. Мужик. Вона ж відкривалась. Може, вона не інша.
І Ну.
Єбать.
Та стій, стій.
Що за херня?
Ні, не це. Тут взагалі двері не. Її, походу, закрили.
Не повірю, не повірю, не повірю, не повірю. Ми тільки вчора там ходили, мужик. Блядь.
Ого.
Говорив, говорив. Я то говорив. Страшно, страшно дуже.
Kick.
І там я два відео запилю.
Не закривай.
Мішка Фредді. Кролик Бонні.
Ну,
Бонні.
да.
Бре, бре, бре.
Сюди посвіти.
Світа. Це води, пита.
А вода є.
Аня, це питна вода. Мужик. Там світло жаліло звучить. Мужики, дивіться.
Тут.
Паспорт села Петро. Мені дуже сильно страшно.
Да.
Акушерський кабінет.
Давай вам покажемо.
Що треба закривати за собою?
Тут приймають роди. В цьому кабінеті.
У нас навіть роди, щоб ви понімали. Ти у нас вообще село імба. Давай, Илюшка, закривай все за собою. В цю двері я нічого, я не знаю, ми туди ніколи не
Ти закрив там ті?
Не знаю, а ні, не закрив. Не закрив, не закрив, не закрив. Закрий, закрий, закрий. Зараз закрию, мужик.
Я закрив. Дебіл, нахуй ти.
Так. Так, сюди.
Сука, дебіл, бачу, не зажимай. Я знаю.
Так, кабінет амбулаторного прийому. Тоді?
Це її кабінет.
Тут хтось був недавно, напевно.
Та ні, це вроде би і так.
Може, не було, чуєш?
Ні, це вроде би було.
Страшно дуже туди.
Kick.
Та коротше, погнали. Тут нема нічого інтересного.
Я надіюсь, ні, є тут що інтересне.
Ну да.
Давай, закривай, закривай за собою. Быстріше. Кладовка?
Ні, це
Кладовка.
Та ні, тут не відкриють.
Ладно, потім відкриємо. Потім вона сюди, вона сюди, вона сюди.
Ні, вона туди.
Тут у нас контент. Быстрее, быстрее. Валим через те. Валим, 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 валим. За мной, за мной, за мной, за мной, за мной. За мной біжи, понял? За мной, за мной, за мной. Давай, давай.
Закрий.
Будемо мій какашки показувати.
Погнали. Піраміда з какашок зараз буде. Давайте ми вам покажемо піраміду з какашок.
Це не та дверь, це оця дверь.
Ага.
Пойдем. Вон де, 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 де. Де?
Піраміда з какашок.
Я вибачте за такий контент. Я контент-мейкер.
Давай.
Погнали покажемо наш магазин.
Слухай, слухай, давай інтересний контент зробимо. На дерево зараз залізу. Давай я залізаю, і ти передаєш мені телефон.
Да, я дуже високо вмію лазити. Якщо я впаду, це буде саме смішне.
То може ти перший залізеш?
Давай. Ти мене будеш зараз знімати, поняв?
Подожди. Подожди, я зараз пригну, залізу туди.
Давай, прыгай. Давай, давай, давай. Ню. Держи, снимай.
Залізай, давай. А портфель надо зняти? Давай. Це пупсон. Ха-ха, бачите?
Дальше не вмію. Дальше не знаю.
Хе-хе, макака. Давай злазь, я тобі телефона подам.
А, я зараз впаду, то буде. А я можу.
Макакадром. Жопа. А, це з дерева падає. Ти по ньому лізеш, і це все падає. Мох і то все, що на дереві. Ні, не при. Ну ладно. На,
Я собі сраку поцарапав.
На, держи телефона, я зараз покажу, як я.
О, срака.
Пече.
Не представляєш, як вона пече.
Воу,
Дивіться, як він гарно. Бляха.
У мене є проблема. Сьогодні контенту не буде. Вибачте, бо я просто в кедах, у мене кеди і можуть лізти до дерева. Вау,
Ах ти ж! Вдарився. Нічого, я сюди ще залізу.
Давай, давай мені телефон подай. І ти залізеш. Всім здорово, вот. Дивіться, як той пупсик нагинає, закладає. Давай, вот, пупсик.
Ух, тут нормально. Тут викай, чуєш?
Що?
А ми сюди на кришу зможемо залізти.
Ну, не знаю, давай Тільки подожди.
О!
Я хочу дещо показати, коли я залазу.
Зараз я тільки сяду. О, так краще.
О! Тепер
Ну і нафіг ти її зняв, я, мабуть, сюди я тільки залажу.
Вона і хиталася, коли я залазив.
Я її просто розшатав.
От іменно. І вона чуть не впала. Я би впав. Було б контент.
Ого.
Але я замітив. Погнали, попробуємо на кришу залізти. Давай телефона.
Я вже почти зліз. Ілюшка. У мене є проблемка.
Окей.
Підсніми її. Я тут трохи ногами застряг, мужики.
<laughs> Да бляха. У мене теж проблема є.
Яка?
Ух, я почти скотився з телефоном.
Так, що ви?
На, подержи, поснімай, як я спригну.
А це вже трохи повище. Я сюди пригав, а зараз сюди. Знаю.
Да, а я трохи.
О, ні, з ним пригав.
Погнали. А, точно згадав. Ми йдемо зараз на кришу. Ліземо на кришу. Я, напевно, за день ніколи так сильно замучитися не зміг. Так, мучився. Та бо, напевно, із-за того, що в тебе кеди.
Да, тут кеди.
А ну-ка, держи, посніми, може, я попробую.
У мене кеди, і вони взагалі то не по дереві і не по чому. Ні, подожди. А, да, отак, отак. О, ні, подержи, подержи, дай я покажу свою ідейку. Поснімай.
Дивіться, яке ідейка в нього.
Паличку треба забрати. Але її не забереш, бо вона замотана. Я не побачив, що вона замотана. Ну ладно, попробую так.
Ну, як він должен
Ой, киди.
А може, я тебе підсажу?
Ну давай, тільки телефона постав десь.
Короче, я зараз підсажу, зараз виключусь.